Поставте собі питання, яким я хочу, щоб виріс мій син? Кожна мама бажає своїй дитині бути щасливою, здоровою, реалізованою. Наша задача як мам – допомогти дітям вирости впевненими у своїх силах, навчити їх діяти попри складнощі. Тож сьогодні ми поговоримо, як допомогти синові стати автономним та відповідальним. Мене звати Ольга Хмарук, я психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви – голоси мирних. Підписуйтесь, щоб не пропустити корисну інформацію. Як навчити переживати складнощі і вміти боротись з перешкодами. Отже, поговоримо про здорову психологічну сепарацію матері і сина. Як показують нам дослідження, на рівні рис хлопчикам важливо відчувати власну автономію. Набуття автономії – це поступовий процес формування ідентичності, ким ми є, як приймаємо рішення, які наші цінності та готовність брати на себе відповідальність за свої дії. Автономія – одна з ключових наших потреб, які ми всі прагнемо реалізувати з самого дитинства. В ранньому дитинстві дитинство починає виявляти свою незалежність, вивчає навколишнє середовище через гру. Якщо мама заохочує і не перешкоджає, це допомагає дитині розвивати навички прийняття рішень. На цьому етапі має мама делегувати прості вибори, дозволяти дитині обирати, наприклад, одяг або перекус. Ці маленькі вольності навчають незалежності. В середньому дитинстві відбувається збільшення відповідальності. З дорослішанням дитина готова брати на себе більше обов'язків, робити домашні справи або управлятись домашніми завданнями. Це зміцнює почуття компетентності дитини. В цей період також ключовим стає розвиток дружніх стосунків з однолітками. Навички соціальної взаємодії критично важливі для навчання автономії. В підлітковому віці формування ідентичності відбувається через цінності. Ми допомагаємо синові сформувати їх. Підлітки досліджують, якими вони хочуть бути в школі, з друзями, в стосунках з батьками, експериментують з різними ролями та переконаннями. Цей етап важливий для розвитку особистого відчуття себе. На цьому етапі мама має вже заохочувати дитину приймати рішення і вчитись на їх наслідках. І це є важливим елементом автономії. Все, про що я розповідаю, є загальними правилами, і в будь-якому разі треба зважати на культурні особливості кожної родини і індивідуальні потреби вашої дитини. Проаналізуйте, як з автономією у вашій сім'ї, що цінується найбільше – взаємозв'язки чи незалежність? Адже ми транслюємо ці цінності і ставлення своїй дитині. Крім того, індивідуальні відмінності, такі як темперамент, особистість, можуть впливати на те, як реалізується автономія.
Деякі діти можуть природньо прагнути до незалежності, тоді як інші можуть віддавати перевагу більшій підтримці. Як ми, як мами, можемо допомогти дитині приймати рішення і брати на себе відповідальність? Коли я кажу слово «відповідальність», я в жодному разі не маю на увазі покарання. Натомість це про можливість визначати свої дії і аналізувати їх, щоб навчатись, щоб експериментувати. Надайте вибір, дозвольте синові робити вибір повсякденних ситуацій, наприклад, одяг, планування розпорядку дня. Це допомагає йому відчути, що його дії узгоджені з тим, якою людиною він хоче бути. Заохочуйте ініціативу. Підтримуйте його в навчанні новим звичкам або хобі, навіть якщо це потребує певного ризику. Забезпечуйте виклики оптимальної складності. Допоможіть синові брати участь у завданнях, які є достатньо складними, щоб бути викликом, але досить простими, щоб він міг їх вирішити. Це сприяє зростанню майстерності та впевненості. Підкреслюйте його успіхи та стимулюйте осмислення, як покращити результат у майбутньому. Це допомагає розвивати почуття власної ефективності. Заохочуйте його до спілкування з друзями та участі у групових заняттях, щоб розвивати соціальні навички. І наостанок, будьте прикладом. Показуйте, як ви самі приймаєте рішення та долаєте труднощі, щоб стати для нього прикладом. Нормалізуйте помилки, пояснюйте, що помилки – це частина навчання, і важливо вчитися на них, а не боятися їх робити. На цьому у мене все. Діліться своїми думками і враженнями у коментарях. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних відео. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатись, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. До зустрічі у наступних відео.